Фьорст. Все в твоїх руках.
Удар українських сил по російському військовому кораблю у Криму в ніч на двадцять шосте грудня свідчить про те, що помиляються ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла у глухий кут, заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс. Цитую, вони не помітили, що за останні чотири місяці було знищено двадцять відсотків російського чорноморського флоту. Домінування Росії в Чорному морі зараз поставлене під сумнів, і нова коаліція морських можливостей під керівництвом Великої Британії і Норвегії допомагає Україні перемагати на морі, заявив британський міністр. Бачите, як добре, коли відзначають і союзники наші ось такі е, здобутки, зокрема у Чорному морі, у домінуванні, тому що, знаєте, ми країна, яка е, без величезного флоту, як, наприклад, У Р Ф, але зможемо їх відганяти від нашого Криму. З приводу того, чому, зокрема, є реакція від Великої Британії, то, ймовірно, тому що партнери також зацікавлені е, у тому, що ми, по-перше, знищуємо Чорноморський флот, а по-друге, тому що ми робимо це завдяки тим ракетам, які нам передає Велика Британія. Тому що Юрій Ігнат, спікер Повітряних сил Збройних сил України, повідомив, що атака здійснювалася кількома західними далекобійними ракетами «Шторм Шедоу», а це саме британські ракети. І от він говорить, що Р Ф може збивати ці ракети, але П П О вдається обходити за допомогою певних тактичних прийомів та гарного західного озброєння. Про те, що це озброєння дійсно гарне, свідчать саме ось такі прильоти. Ну і е, очевидно, що у Великій Британії та інші наші союзники, вони розуміють, що допомагати потрібно і надалі, тому що все-таки, як каже міністр оборони Великої Британії, двадцять відсотків російського чорноморського флоту ми знищили за останні чотири місяці. Мені здається, це надпотужний результат. Ну, а тим часом Росія починає вигадувати якісь свої перемоги. І от вони е, заявили у Міністерстві оборони Р Ф, підтвердили удар по цьому великому десантному кораблю Новочеркаську Феодосії. І вони повідомляють, що цей корабель отримав пошкодження внаслідок застосування авіаційних керованих ракет Збройних сил України. Але одразу почали заявляти і стверджувати, що вони начебто знищили два українських Су двадцять чотири, які здійснювали пуск ракет. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат спростував заяви російського Міноборони про те, що російська П П О нібито збила два українські бомбардувальники. Але тут немає чому дивуватися, тому що окупанти вже знищили і еф шістнадцять, яких навіть немає в Україні, але от вони кажуть, що вони їх знищили.
Щоб е, перекрити, мабуть, новини про збиття саме російських бомбардувальників Су тридцять чотири, які напередодні збили Збройні сили України, то на болотах вирішили похвастатися, похвалитися, начебто знищенням еф шістнадцять в Україні. Так от, у російських телеграм-каналах почали поширювати фейк про збиття одразу кількох винищувачів. За однією з версій було ліквідовано шість винищувачів, вже за іншою, начебто вони знищили взагалі п'ять еф шістнадцять і З Р К «Петріот». Так, російські пропагандисти почали розповсюджувати інформацію про те, що російська армія знищила американський винищувач еф шістнадцять на аеродромі в Одесі. Водночас версії пропагандистів про збиття літаків виявилися досить різноманітними, тому що одні стверджувати про, стверджували про знищення шести еф шістнадцять, інші згадують, що їх було п'ять, а то й чотири літаки. А також пропагандисти розповідають, що саме винищувач еф шістнадцять, еф шістнадцять збив саме російський Су тридцять чотири, а потім ось Су тридцять, а, начебто помстився ось цьому еф шістнадцять за те, що той збив його якогось там побратима. Ну, що тільки не вигадують, які тільки фейки не придумують, але їм же ж потрібно якось а, переконувати своїх зомбоглядачів у перемогах. І от, щоб додати цій новині якоїсь правдивості і переконливості, зет-воєнкори навіть опублікували фото знищеного американського винищувача, яке їм нібито надали якісь їхні люди у Збройних силах України. Але те, що на фоні літака у грудні видніється зелена трава, зелене листя пропагандистів, це, мабуть, зовсім не бентежить. Ну, справді, на фото начебто точно не грудень місяць, виглядає, що це чи то весна, чи то літо. Але насправді загарбники тупо взяли фото дві тисячі вісімнадцятого року із західних ЗМІ. Тобто цей матеріал, це фото з'явилося у західному виданні, там коментували статтю про еф шістнадцять, еф шістнадцять, але вони от собі її забрали. Взагалі це фото дванадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року, а от вони взяли і подали це як начебто знищений американський винищувач десь на аеродромі у Одесі. Але це ще не всі ось ті так звані здобутки окупантів. Пропагандисти також заявили, що вони успішно знищили ще й З Р К «Петріот» у районі порту за допомогою «Шахеда». Ну, а що стосується еф шістнадцять, то тут мені, знаєте, треба додати, мабуть, якоїсь нехорошої новини для росіян і хорошої новини для нас, українців. Тому що а, перші шість українських пілотів, вони і справді завершили підготовчі курси у Великій Британії перед навчанням пілотуванню еф шістнадцять у Данії. Про це оголосило Міністерство оборони Великої Британії, але це не означає, що еф шістнадцять вже в Україні і що на них вже літають. Ні, це тільки попереднє навчання. У прес-релізі, у прес-релізі міністерства йдеться, що в Британії українські пілоти з серпня вивчали англійську з нахилом на авіаційний сленг, вивчали авіаційну медицину, проходили тренування на центрифугах та на, на тренажерах з британськими інструкторами для навчання таким базовим навичкам, як політ з навігацією низького та середнього рівня, а також політ у строю. Ще десять українських пілотів-стажерів залишаються нині у Великій Британії для навчання. Ну і, відповідно, потім вони вже направляються у Данію для е, проходження саме практики, вже дійсно сідати за штурвал еф шістнадцять і вже літати на ньому, ну і потім, відповідно, літати у нас в Україні. Тому, е, можливо, зараз росіяни напишуть, що уже десять, не шість, не шість еф шістнадцять, а, мабуть, шістсот еф шістнадцять з'являться в Україні, і при тому така ж кількість пілотів, які вже повертаються е, до нашої держави. Але ж, знову ж таки, ще навчання відбувається.